Вітаю! На сьогоднішньому уроці ми з вами познайомимося із розширенням олівець та можливостями спрайтів малювати або залишати після себе слід, коли вони змінюють своє положення на сцені. Мова піде про вкладені цикли. І перш ніж ми приступимо до вивчення теми, ми з вами подивимось на результат тієї задачі, яку ми повинні з вами виконати. Натискаємо прапорець, і наш олівець починає малювати. Як бачимо, він малює квадрат, але не один, а кілька. Давайте дочекаємось завершення виконання алгоритму і порахуємо. Отже, наш олівець зараз намалював сім квадратів. Починав він це робити з спрайту старт, який ми дуже часто використовуємо для того, щоб спрайт починав своє виконання алгоритму з якоїсь точки. І для цього ми використовуємо команду «перейти до», у якому обираємо відповідно до якого спрайту повинен перейти олівець. Ну а для того, щоб розпочати наше знайомство з вкладеними повтореннями або вкладеними циклами, ми з вами почнемо спочатку. Створимо порожній проєкт. Приберемо кота і додамо потрібні нам спрайти. Спочатку оберемо олівець. Англійською мовою Pencil. Є. Тепер нам потрібно, щоб олівець при натисканні прапорця завжди починав з певної позиції. Намалюємо йому таку точку. Візьмемо коло і в центрі маленького розміру намалюємо деякий круг. Ось такий зовсім маленький. Трохи збільшимо масштаб і центруємо наш, наше коло так, щоб воно знаходилося рівно в центрі. Тепер вже на сцені перемістимо його, скажімо, в потрібну нам позицію. Ну, припустімо, ось сюди. Далі наша з вами задача перейти до олівця, ну і виконати першу частину алгоритму, щоб при натисканні прапорця наш олівець переміщався завжди у цю точку. До речі, давайте назвемо її старт.
Так, ну а це у нас олівець. Є. Додамо подію зеленого прапорця, трохи збільшимо масштаб коду, щоб було зручніше. І, вочевидь, команда перейти до випадкової позиції, у якій ми змінимо команду на старт. Точніше, на спрайт старт. Протестуємо. Наш алгоритм, наш олівець перемістився до старту таким чином, що опинився фактично захованим від нас своїм осердям. Все, вся справа в тому, що кожен спрайт має свій центр, і за замовчуванням він знаходиться е, приблизно посередині прямокутника, в якому розташований наш спрайт. Для цього, щоб виправити цю ситуацію, уявімо собі, що наш олівець знаходиться ось в такому прямокутнику. Так? А отже, його центр знаходиться приблизно десь ось у цій точці. Саме сюди й перемістився наш олівець. Як виправити ситуацію так, щоб при переміщенні олівець осердям перемістився в нашу точку? Сподіваюсь, всі здогадались, для цього треба перенести осердя у центр нашого зображення. Прибираємо малювання овалу, вибираємо інструмент «Обрати», виділяємо повністю олівець і переміщаємо його таким чином, щоб його осердя опинилося у центрі. Ось тепер наш олівець буде починати саме з цієї позиції. Все дуже зручно. Для роботи трохи зменшимо розмір нашого олівця. Ну, нехай він буде мати п'ятдесят відсотків. Ось такий невеликий. Далі ще раз протестуємо наш алгоритм. Як бачимо, все нормально. Для того, щоб олівець почав малювати, нам потрібне розширення, яке називається олівець. Зараз воно вже додане в моєму проєкті, і ось воно тут є. Але якщо у ваших блоках його немає, то ми натискаємо кнопку «Додати розширення» і обираємо олівець. Команди для малювання у нас з'являються ось тут. Давайте пригадаємо, що це за команди, і, або якщо ви ще не знайомі з цими командами, то трохи їх розглянемо. Перша команда – очистити все. Якщо ми щось намалювали, цією командою ми можемо е, щось очистити. Але ще раз хочу нагадати, що малювання відбувається в процесі руху нашого спрайту. Для того, щоб почати малювати, потрібно обрати деякий колір, надавши олівцю колір, і опустити його на нашу сцену. Давайте оберемо, скажімо, ось такий синій колір.
Так. І поставивши ці команди на, до нашого алгоритму, спробуємо переміститися на, скажімо, сто кроків. Виконаємо цю команду. Як бачимо, наш олівець залишив після себе лінію. Вочевидь, я думаю, що не складно здогадатися, які ж команди потрібно виконати для того, щоб продовжити малювати вже з цієї позиції квадрат. Зараз я перемістився на сто кроків, отже, інша сторона, яка буде намальована вгору, скажімо, повинна бути е, теж сто кроків. Але це дуже великий буде квадрат, тому ми з вами його трохи зменшимо. Нехай розмір сторони квадрата буде п'ятдесят кроків. Якщо я зараз натисну на прапорець, то олівець переміститься от сюди. Хоча давайте з вами пригадаємо, що спочатку він переходить до старту, потім надає синій колір і потім опускає олівець. Але як бачимо, у нас залишився ще ось цей хвостик. Звідки він залишився? Від того, що ми не очистили старий малюнок перед тим, як почати малювати щось інше. Тому в олівці ми скористаємось командою «Очистити все». Логічно було б подумати, де саме її варто розташувати. Якщо я її зараз розташую на самому початку і виконую алгоритм, я отримаю потрібний мені результат. Але чи буде це працювати, якщо олівець мій буде знаходитись ось тут? Дивіться, що відбулося в цьому випадку. Я виконав команду «Очистити все», але олівець все рівно залишив після себе лінію. Чому так відбулося? Справа в тому, що ми очистили нашу сцену відразу на початку роботи алгоритму, але при цьому олівець запам'ятав, що в нього був опущений він, він уже на сцену. І коли він виконував команду «Перейти до старт», олівець продовжив малювати. Тому ми очищаємо нашу сцену після того, як переходимо до старту. Перейшли, тепер все очистили. Є. Тепер можемо починати малювати наш квадрат. Давайте з вами подивимось, що у нас в цьому вийде. Щоб почати малювати квадрат, ми можемо з вами рухатися або різкими кроками, або, як ми це вже вміємо робити з вами, плавними, або ж використовуючи конструкцію «повторити».
Спробуємо намалювати наш квадрат, рухаючись із швидкістю два кроки за один раз. Сподіваюсь, всі здогадались, що для того, щоб сторона квадрата вийшла п'ятдесят кроків, нам потрібно зробити двадцять п'ять повторень. Перевіримо наш алгоритм. Є, працює. Перемістимо олівець в іншу точку і спробуємо знову. Знову наш олівець починає малювати відрізок довжиною п'ятдесят кроків саме з точки старту. Продовжимо наш, е- малювати наш квадрат. Отже, вочевидь, тепер нам потрібно з вами повернутися в напрямку вгору, для того, щоб почати його малювати проти годинникової стрілки. Виконаємо команду повернути вгору. Є. Не забуваємо при цьому, що наш олівець також буде обертатися. Тому вимкнемо йому режим обертання. Це можна зробити або ось тут, або ж додавши на самому початку команду стиль обертання не обертати. Повністю запрограмуємо нашого олівця. І, повернувшись в напрямку вгору, нам що потрібно зробити? Знову намалювати відрізок. Або фактично ми повинні з вами дублювати цю конструкцію і приєднати її внизу. Вочевидь, після цього олівець повинен повернутися у напрямку ліворуч. І знову намалювати конструкцію або віднамалювати відрізок. Дивіться, що відбулося у нашому випадку. Натиснемо прапорець, і наш олівець чомусь зіпсував свій рух. Чому так відбулося? Справа в тому, що коли ми розпочинали з вами роботу алгоритму, ми не подбали про те, в якому напрямку буде знаходитися наш олівець. А тому додамо цю ж саму команду, ми рухалися е, зліва направо, отже, перед малюванням ми обертаємо його саме в напрямку праворуч. Протестуємо наш алгоритм, і в нас вже є з вами три сторони. Сподіваюсь, всі здогадались, що для того, щоб завершити малювання квадрату, нам треба рухатися вниз. І знову ж таки, дублюємо команди, але команда повернути в напрямку нам уже, можливо, не знадобиться. Хоча спробуємо. Є. Ми намалювали з вами квадрат. Тепер, якщо подивитися на нашу конструкцію, то ми з вами отримали наступне. У нас є чотири однакові конструкції повторити. Повторити двадцять п'ять разів, переміститись на двадцять п'ять кроків.
Чи можна було б зекономити в цьому випадку на е, написанні коду і е, при цьому отримати той же самий квадрат? Якщо уважно роздивитися на ті блоки, які ми з вами повторюємо, то вони начебто однакові. Команди дуже схожі між собою, але щоразу, коли ми виконуємо команду, у нас напрямок різний. А тому ми не можемо повторювати один і той самий е, напрямок повороту, бо нам потрібно повертати то праворуч, то вгору, то вниз. А остання команда взагалі у нас зараз залишилась поки що без повторення, хоча, якщо пригадати початок завдання, то нам, щоб намалювати, скажімо, другий квадрат, нам потрібно буде пройти п'ятдесят кроків, а потім ще відступити, скажімо, десять кроків. Але поки що подумаємо над нашою першою задачею, як же можна зекономити на написанні коду. І якщо бути уважним, то можна пригадати, що серед команд руху спрайтів є команди повернути спрайт у певному напрямку на певний градусну, на певний кут. І в даному випадку я обрав кут повороту проти годинникової стрілки, саме так, як рухався наш олівець проти годинникової стрілки. Я думаю, що всі шестикласники знають, що кут між сторонами квадрата дорівнює дев'яносто градусів. А якщо ми цю команду замінимо цією командою, замінимо відповідно поворот. Вочевидь, пройшовши перший відрізок, ми повернули на дев'яносто градусів. І тепер нам потрібно намалювати вгору команду. Тепер нам знову треба повернути, і знову ми можемо повернути проти годинникової стрілки так само на дев'яносто градусів. І дійшовши вже, намалювавши третю сторону, ми так само повинні повторити і повернути проти годинникової стрілки знову на дев'яносто градусів. Це у нас буде три сторони. І відповідно тепер завершаємо третю сторону. Третю сторону. Ну і можемо спробувати так само виконати поворот ще раз на дев'яносто градусів. Подивимось, що відбулося у е, нашому алгоритмі і чи виконує він ту саму задачу. Все чудово, ми справились. А ось тепер варто знову подивитись на наш алгоритм. Тепер ми з вами можемо побачити, що, виконуючи малювання однієї сторони, ми з вами використовували абсолютно однакові блоки. Тобто ми чотири рази повторили ось ці чотири команди. А що, якщо ми скористаємося ще однією конструкцією повторити чотири рази. І тепер замість чотирьох блоків ми побудуємо ось такий один. А решту просто приберемо. Тепер у нас вийшло, що у нашому алгоритмі одна конструкція повторити знаходиться всередині іншої. А отже, дивимось, чи не зіпсувало це нам роботу. Як бачимо, цей алгоритм дозволив нам намалювати так само квадрат, але при цьому наш код значно спростився. В даній ситуації ми з вами отримали вкладені повторення або вкладені цикли. Давайте трішечки спростимо нашу програму певною мірою для того, щоб виконати все завдання, де нам потрібно намалювати сім квадратів, ну або стільки, скільки ми захочемо. Для цього ми з вами знаємо, що ми можемо надсилати повідомлення іншим спрайтам або самому собі. І давайте уявімо собі, що олівець, перейшовши до старту і ставши на початкову позицію, може надіслати собі повідомлення «Намалюй квадрат». Для цього скористаємось конструкцією «Оповістити» і «Чекати». Малюй квадрат. Спробуємо тепер отримати це повідомлення самим же олівцем. А для нього приєднаємо ось цю конструкцію. Є. А що буде, якщо тепер я спробую повторити цю команду, ну, скажімо, два рази? Мій олівець намалював двічі квадрат, але на одному й тому самому місці. Спробуйте поекспериментувати для того, щоб ваше завдання співпадало з тим, яке я демонстрував на початку відео. Що потрібно змінити в алгоритмі для того, щоб виконати таке завдання. А також додатково розгляньте команди, які використовуються у розширенні олівець. Для того, щоб рухатись і не малювати, олівець повинен підняти олівець, тобто виконати команду підняти олівець. Можна задати колір. В процесі виконання можна надати кольору або ж змінити колір олівця. Давайте спробуємо вставити цю конструкцію всередину найглибшого повторення.
Дивіться, яким яскравим у нас в цьому випадку вийшов наш квадрат. Не забувайте, що для того, щоб очистити все, що ви намалювали до цього, потрібно використати команду "очистити все". Досить цікавою є конструкція штамп. Якщо її виконати, то ця конструкція залишає відбиток олівця на сцені. Це вже не буде новим спрайтом, це буде просто його копія. Але при цьому можна е, використовувати ці можливості для певних ситуацій. Е, отже, спробуйте відтворити цей код, а також подумати над тим, як можна його змінити, щоб намалювати кілька квадратів поспіль. Успіхів!